Здоровенькі були, шановне панство. Ви на каналі «Щоб два рази не вставати», де намагаюся зробити життя в селі веселішим, цікавішим і трошечки довшим. Дуже довго я збирався будувати теплицю. Напевно, років десять-п'ятнадцять, а то й, можливо, всі двадцять. Ну, ну і на кінець прийшла пора. Получається тепличка така двадцять чотири на шість. Вирішив робити її з дерева, але стовпи в землю, як бачите, зробив бетонні. Щоб не гнили. Чого з дерева? Самий дешевший матеріал на сьогодні, як не крути. Дивився я і закарпатські теплиці, дивився я і київські теплиці, дивився я і є така фірма теплиця Еко, яка робить каркаси. Ну, дуже дорого воно все виходить. Каркас виходить там майже без плівки, майже три тисячі доларів без доставки, без монтажу. Дуже дорого, я не потягну таких е, сум, тим більше, що вже роки такі, що не знаю, чи вони ті суми і повернуться, чи буде в мене час їх заробити. Тому просто закопав стовпчики із кроком в три метри, вибили діагональ, потім кинули водяним рівнем, ось бачите, міточку. Кинули нуль по всій теплиці, щоб верхи зійшлися, більш-менш не були коряві. Поставили центральні стовби, зажали он такими скобками, стягалями. Це все діло пропітали якоюсь хімією шаленою із епіцентра, де обіцяли, що воно буде стояти, що намочити, то буде стояти десять років. Буде стояти чи не буде стояти, будемо бачити. Я думаю, що я дивився хлопці, які зі мною планували, починали, хотіли побудувати теплицю, побудували її із верби, із клинчаків, з кругляків, що попало під руки, ото з гімна і палок. І ті теплиці вже по п'ять-сім років працюють, і прекрасно та плівка стоїть, зогниває рейка, міняють ту, ту рейку на нову, і та вітром її хитає, снігом прогинає, але воно дає продукцію. Я все хотів зробити капітально, все зробив зробити ідеально, а воно так не виходить. Тому накупляв ось таких дошок сто на п'ятдесят, чотирьох-шестиметрових, і пішов скручувати і ліпити. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, далі будуть слідуючі частинки і слідуюче продовження цього діла. Да, до речі, щоб два рази не ставати, розкажу, що роблю з доскою. Доска після пілорами, вона ось така шероховата. Її порвало цими е, зубчиками. І дуже велика виходить площа вбирання вологи. Я беру отакий болгарку, ось такий от кружок, який приліплюється на липучечку, і роблю її ось такою гладесенькою. Тоді в цю площину, вже яка відшліфована, не має шероховатості, має гладеньку стіночку, вода попадає і волога попадає набагато менше, і гниє вона набагато менше, грибку нема за що зачепитися. Е, Я не знаю, чи буду ще його фарбувати. Напевно, як заберу вже весь каркас, беру докупки, е, подивлюся, чи варто його фарбувати ще масляною краскою, чи ні. Якщо буде час, буду фарбувати, не буде, можливо, так воно і буде стояти. В общем, добре, до слідучого, до слідучої частини, панове.